Освіта для дорослих – галузь, яка мало поширена в Україні, але в Європі вона активно розвивається і навіть фінансується з держбюджету. У Львові експерти з 10 країн світу зібралися у літній школі, аби поділитися досвідом і знаннями, які потім ефективно впровадять вдома.
В Естонії 12% населення задіяна в галузі освіти дорослих. Лариса Йогі – експерт у цій сфері, займається андрагогікою. Це галузь педагогіки, яка охоплює теоретичні і практичні проблеми освіти, навчання і виховання дорослих.
В том числе мы обучаем
В тому числі ми навчаємо тих, хто буде навчати дорослих, бо це професія, це люди, які повинні знати, хто такий дорослий і як дорослий навчається.
У Німеччині доросла освіта формується на базі так званих народних університетів. Навчання дорослих відрізняється від освіти дітей. У цьому зізнається експерт із Німеччини Сузанна Латке. Адже це не примусове навчання, а цілеспрямоване. А сам підхід до навчання відрізняється: замість чітко визначених годин – вільний графік і експрес-навчання.
Well, the field of adult education is a very wide and diverse one.
Сфера освіти дорослих дуже широка і дуже різноманітна. Вона включає всю систему перепідготовки і перекваліфікації професійної освіти.
Comprises very different fields, such as second chance education for those who have dropped out of school, comprises continuing vocational training in all settings of work.
Важко сказати, які найбільш популярні курси в Німеччині, адже їх дуже багато, проте лідирують мовні та комп'ютерні курси.
Олег займається освітою дорослих вже в Україні, зокрема у напрямку конфліктології, тобто вирішення суперечок на будь-якому рівні і не лише на теорії, а й на практиці.
Коли, наприклад, кримські татари приїхали, тобто люди, які належать до мусульманської культури, приїхали до Західної України. Коли починалися якісь ситуації спілкування на побутовому рівні, то вже стикалися з певним непорозумінням.
Аби фахівці змогли поділитися знаннями і впроваджувати ідеї колег, у Львові організували літню школу. Тут проводилися тренінги, дискусії і вивчалася методика і специфіка освіти для дорослих.
Профессиональное развитие образователей взрослых.
Професійний розвиток освіти дорослих – це основна мета літньої академії.
В трех странах региона на данный момент практически нет профессиональных образователей взрослых, но
В Україні, Білорусі та Молдові практично нема професійних викладачів, але вони необхідні, бо ж дорослі навчаються не так, як діти.
Ольга Матейчик, Антон Лакіза. Новини.